У минулому випуску.
Соросятня руйнує наше майбутнє.
Сьогодні ми частково продовжимо розглядати цю тему, причому партія, про яку йдеться мова, назвали соросятами вже постфактум. Як їм вдалося зайняти третє місце на виборах 2014-го, при цьому не маючи майже жодних медійних облич? Чи дійсно Самопоміч була найефективнішою партією восьмого скликання Верховної Ради? І чому їхній рейтинг так катастрофічно обвалився? Це проєкт «Згадати всіх» і на порядку денному.
Третє. Самопоміч.
На що б не натякали всілякі чорні піарники, а назва «Самопоміч» відсилає до кредитних кооперативів, які з'явились в Галичині на початку ХХ століття. З 1909 до 1914 у Львові виходив популярний місячник при журналі «Економіст», який називався «Самопоміч». Пізніше це стало загальною назвою для кредитних кооперативів, які організовували об'єднання українців в Америці після Другої світової війни. А в 2004-му у Львові депутат міської ради засновує громадську організацію «Самопоміч». І лише наприкінці 2012-го він же засновує одноіменну партію. Цікаво, що прямо перед реєстрацією «Самопомічі» Мін'юст вже зареєстрував іншу партію «Самопоміч», яку очолила людина, пов'язана з конкуруючою з Садовим у Львові партією «Свобода». Першою кампанією «Самопомічі» стали вибори до Ради Києва у травні 2014-го. Керівництво партії вирішило звернутися до громадськості, і серед запропонованих кандидатів Садовий після співбесіди обрав найкращих. Принаймні так стверджує сайт «Самопомічі», але якихось деталей при цьому немає. Партія здобула третє місце на виборах з результатом 7,5% голосів та провела у Київраду 5 депутатів. Але у вищу лігу «Самопоміч» вступила на дострокових парламентських виборах 2014 року. Кандидати у список партії добиралися через праймері за аналогічною системою, як у США і Канади. Сам список партія зробила повністю відкритим, хоча закон не зобов'язував тоді це робити. Варто зазначити, що у списку не було жодного колишнього депутату. Після оприлюднення цього списку Садовий знову закликав громадськість дати зворотній зв'язок і обіцяв внести певні правки у список, якщо такі будуть потрібні. Але чи мало це в підсумку бодай якийсь вплив на кінцевий список партії, невідомо.
Ви хочете бачити нові обличчя? Я нове обличчя.
В цілому список можна поділити на чотири частини: люди Садового, представники батальйону «Донбас», частина партії «Воля» та частина експертів реанімаційного пакету реформ. Ось з них і почнемо. Ця спілка була створена внаслідок Революції Гідності з метою реформ ключових галузей України по західним стандартам. Вони доклалися до створення НАБУ, САП, системи публічних закупівель «Прозора», системи електронного декларування доходів та майна публічних службовців, ЦНАПів та іншого. Серед них представники «Самопомічі» Ганна Гопко, Оксана Сироїд, Віктор Кривенко, Олена Сотник. Ці люди активно співпрацювали з європейськими та американськими фондами і в першу чергу з фондом «Відродження», який, окрім Києва, також знаходився у Львові. Зараз би їх і назвали соросятами. В той час, можливо, теж хтось так називав, але популярність цього терміна була значно пізніше. Власне, через цю частину партії «Самопоміч» я і включив її і у умовний список відео про соросят.
Настоящие соросята.
Ні, ну тут лише на чверть, максимум третина. Шкода, що у восьмому скликанні не було експертів по типу Чорного, які могли би точніше визначити пропорції. У фракції «Слуга народу» відсотків 40-45, голос повністю соросята. У список партії потрапило 12 колишніх учасників партії «Воля», серед яких люстратор Євген Соболєв, аграрій Іван Мирошниченко, фінансистка Вікторія Войцицька. Наскільки ефективним був люстраційний комітет, можете запитати у кожного першого члена ОПЗЖ або у речника МВС часів Януковича Олега Татарова.
Вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
Але найвірогідніше, що це питання не стільки до люстраційного комітету, скільки до суддів, до влади, починаючи з 2014 року, і навіть до закордонних партнерів України, які не дуже люблять люстрації і вважають їх необґрунтованим колективним покаранням. Правозахисні організації навіть люстрації комуністів обурювались.
Кроме коммунистов никто не занимался развитием украинского языка.
До речі, співзасновник громадського люстраційного комітету Єгор Соболєв одружений на ведучій Марічці Падалко. А після роботи нардепа він вивчився на програмиста, зробивши стартап, який зараз є технічним партнером Центру протидії корупції. Просто вирішив поділитися з вами цими фактами, можливо, вони здадуться вам цікавими. Представниками батальйону «Донбас» були, зокрема, комбат Семен Семенченко, Павло Кишкар, який зазначений цікавим титулом командир групи інформаційної війни, Наталія Веселова, керівниця благодійного фонду «Допомога батальйону Донбас» і Ярослав Маркевич, представник батальйону «Донбас». Коли у 2014-му у Великій Новосілці, звідки я родом, місцева гопота захопила адмінбудівлі, а наша міліція у відповідь на це з відділку міліції зняла прапор України, мовляв, щоб його не вкрали. Тоді звільненням Новосілця займались саме представники батальйону «Донбас» на чолі з Семенченко. Кілька людей з Добробату повалили на підлогу так званих захисників порядку і змусили їх скласти присягу українському народу, а також розігнали сепаратистів. Значно пізніше Семенченка буде звинувачено в створенні ВПК, пов'язаної з Коломойським, та висунуто підозру в контрабанді і тероризмі. З 2021-го його то тримали під вартою, то переводили під домашній арешт, аж допоки після початку повномасштабного вторгнення за нього не поручився Буданов. Хоча суд і відмовився відпускати Колишнього комбата на фронт. Про людей Садового ми поговоримо трохи згодом, а зараз час розібратися з ідеологією партії «Самопоміч». Сама партія визначає її як християнську мораль та здоровий глузд. Насправді не бачу тут ніяких приводів для жартів. Християнська мораль може чудово поєднуватись з наукою, IT, атеїзмом. А якщо серйозно, то це чергова ознака того, що наші політсили просто не здатні імплементувати відомі і адекватні європейські ідеології. Це щось там треба людям пояснювати, мати якісь чіткі межі функціонування і принципи. Давайте краще скажемо щось максимально розпливчате і узагальнене, щоб кожен виборець потім зміг інтерпретувати це так, як йому треба. За підсумками виборів, «Самопоміч» зайняла третє місце і набрала 11% голосів. Фракцію сформували 32 депутати за списками, плюс 2 депутати-мажоритарники Ірина Подоляк і Тарас Пастух. Що ж забезпечило такий високий результат молодої партії з доволі скромним фінансуванням? По-перше, фігура Садового. Багато хто, як і я в тому числі, любить Львів, але чомусь, на відміну від мене, ототожнює його з міським головою. По-друге, різнобічна команда – це і військові, і молода генерація, і реформатори, і ті ж самі люстратори. По-третє, це позиціонування себе не як партії, а як продовження громадської організації, яким люди довіряють значно більше. І головне – запит постреволюційного суспільства на нові, незаплямовані обличчя.
І тому зараз, коли я бачу в Чернігові на базарі просту жінку, яка сидить і каже, торгівлі майже немає, і ми плетемо шкарпетки, щоб передати в АТО нашим солдатам. І в той час приходить Яценюк і розповідає про те, що в нього щось не змогло, так іди, будь ласка, на фронт і воюй, якщо ти не справляєшся на фронті реформ.
Ну, обличчя може й нові, а риторика та ж сама. Проста жінка, грошей нема, прем'єра на фронт, не вистачає тільки корівоньки і артистичності, був би типовий виступ Ляшка.
Ви гірше Януковича, скотиняки!
Наприкінці листопада 2014-го «Самопоміч» створила коаліцію і делегувала Олексія Павленка в Кабмін Яценюка на посаду міністра агропромполітики, а Оксана Сироїд стала заступницею голови Верховної Ради. Єгор Соболєв очолив антикорупційний комітет, Олександр Данченко – комітет інформатизації та зв'язку, а Ганна Гопко, яку ви щойно бачили, – комітет у закордонних справах. Фракцію в Верховній Раді очолила не першого списку Гопко і навіть не другий Семенченко, а аж 28-й Олег Березюк. Це доволі незвично, і я не пригадую інших випадків, коли фракцію очолювала людина з кінця списку. І щоб зрозуміти це, нам треба розібратися у біографії засновника і лідера «Самопомочі», який потрапив лише на 50-те місце в списку партії.
Я можу гарантувати тільки одне.
Андрій Іванович Садовий народився у Львові в 1968 році. З 92-го 3 роки працював заступником директора Львівського відділення Фонду соціальної адаптації молоді при Кабінеті міністрів України. Вочевидь, таку роботу він отримав не просто так, і на додачу вона допомогла йому завестися зв'язками з тодішнім віце-прем'єром Віктором Пинзеником та колишнім радником Кучми Тарасом Стецьким. І як наслідок увійти до наглядової ради пролобійованої ними інвестиційної компанії «Галицькі інвестиції», яку багато хто звинувачує в обмані вкладників.
Успіх можливий. І ми це показали у Львові.
Приватизаційні майнові сертифікати громадян обмінювались на сертифікати галицьких інвестицій в пропорції 1 до 1. Наприкінці 90-х у власності та управлінні галицьких інвестицій перебували акції понад 100 компаній. Але вкладники могли обміняти свої інвестиційні сертифікати на акції цих компаній лише до 98-го року. Ось як це коментував сам Садовий.
У Львові дуже багато інвестиційних компаній. Наскільки я пригадую, що всі вони зникли. Єдина компанія, яку ви назвали, ви, напевно, їх лобіюєте, вони успішно працюють. На Руставелі можете зайти до них в офіс і поспілкуватися.
Ні, власне, от галицькі інвестиції – це банкрут, оголошення банкрутом. Це тоді говорить про те, що не треба нікому нічого виплачувати. От, власне, це питання стосується.
Ну, наскільки я розумію, що це остання компанія, яка пішла з ринку, наскільки я володію інформацією.
Тобто Садовий говорить, що раз галицькі інвестиції збанкрутували останніми, то в цілому вони молодці. А ще він веде себе так відсторонено, наче й не був ніколи у наглядовій раді компанії. А у 97-му не став головою щойно приватизованої ними ВАТ «Південь-Захід Електромережбуд». Фу, сказав з першого разу. Трест «Південь-Захід Електромережбуд» споруджував магістральні лінії напругою 110-750 кВ як на європейській, так і на східній частині колишнього СССР та навіть за кордоном. У 2006-му, коли Садовий вперше став мером Львова, керівництво компанії у нього перейняв Лев Підлисецький, який потім став депутатом «Самопомочі». Разом з будівельними компаніями інших пов'язаних з Садовим людей, вони успішно забудували колишнього гіганта індустрії. Зараз мешканці столиці можуть відчувати якісь фантомні болі.
Це ж як треба було красти?
У 93-му Садовий з двома журналістами засновує у Львові радіостанцію «Люкс». 2006-го перед місцевими виборами він передав права на власність на холдинг своїй дружині. Холдинг включає радіостанції «Максимум», «Ностальгія» і «Люкс ФМ», телеканали «Сайт 24», сайти «Західнет» і «Футбол 24». До 2006-го власну програму на радіо «Люкс» вів той самий голова фракції «Самопоміч» Олег Березюк.
Потім Садовий забрав його під своє крильце у Львівську міськраду. До того Березюк працював психіатром. Як ви бачите, людина ретельно готувалася до роботи у Верховній Раді. Або, як написано у Фейсбуці Семена Семенченка, кампанії «Верховна Рада». Ще одна людина Садового Олег Лаврик, який пізніше стане депутатом від «Самопомочі» і буде відповідати за фінанси партії, у 90-ті працював у галицьких інвестиціях і навіть став там директором. І виникає питання, чи дійсно «Самопоміч» – це нові обличчя, чи це просто люди Садового, плюс ті люди, з якими Садовий зміг знайти спільну мову. У 98-му Садового обрали депутатом Львівської міської ради. В 2002-му він програв на виборах мера Львова, а в 2005-му Садовий робить акцент на громадській активності і засновує ГО «Самопоміч», а вже через рік виграє вибори мера Львова. І з 2006-го він продовжує перемагати на всіх виборах мера міста. Якщо мене дивляться львів'яни, скажіть, в чому секрет успіха Садового? А мій секрет успіху, майбутнього успіху, звісно ж, буде критися у вашій підтримці. Я дякую людям, які підтримують мене на Buy Me a Coffee та донатами. Поки що це невеликий список спонсорят, але ми вже спілкуємось в чаті і ділимось власними думками. Якщо захочете приєднатися або просто подякувати мені за пророблену роботу, всі посилання будуть в описі під відео. 25 липня 2014 року невідомі обстріляли з протитанкового гранатомета РПГ-18 будинок Андрія Садового, а 26 грудня невідомі знову обстріляли з такого ж РПГ той же будинок Садового. Тож хто і навіщо це зробив? Це точно не була якась піар-акція або щось подібне, бо тоді не зрозуміло, для чого був повторний обстріл в грудні того ж року, ну не для замітання слідів, очевидь. Ходять чутки, що Садовий отримує власну частку ледь не від кожного бізнесу у місті, і таким чином його намагалися залякати бандити, або, як версія, не витримали нерви у місцевих підприємців. У жовтні 15-го у двір Садового кинули гранату. У результаті вибуху ніхто не постраждав. Зловмисника затримали, і він назвався бійцем батальйону «Айдар». Сам мер Львова припустив, що у зловмисника психологічний зрив. Більше подібних інцидентів із Садовим не траплялося. Проте у 2016-му трапився скандал, що досі кружить у повітрі. Шлейф від цієї історії можна відчути навіть зараз. Ви ще не зрозуміли, про що я?
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Львівська сміттєва криза. Це серія інцидентів у Львові, починаючи з літа 2016-го, викликаних тривалим ігноруванням проблеми зі збереження та переробки сміття у місті та пожежею на Грибовицькому сміттєзвалищі. Медійне висвітлення кризи підкреслювало політичні розбіжності між блоком Петра Порошенка та Самопоміччю. Центральна влада говорила, що криза – це Провина місцевої влади, а місцева влада в обличчі Садового перекладала відповідальність за вирішення цієї проблеми на центральну владу. Це виглядає щонайменше непослідовно, адже Садовий постійно говорив, що центральна влада перебирає на себе все більше повноважень і потрібна децентралізація. Але ось цю проблему раптом має вирішувати саме центральна влада. Грибовицьке сміттєзвалище, куди викидалося сміття з міста, є третім за розміром в Європі і з 2003-го має постанову головного санітарного лікаря Львівської області про припинення експлуатації полігону для міста Львів. З 2006-го полігон діяв незаконно, а у 2016-му після гасіння пожежі на сміттєзвалище через зсув сміття загинули рятувальники, які проводили дослідження причин пожежі. І найсумніше тут, що ще у своєї предвиборчій кампанії у 2002 році Садовий писав про проблему сміттєзвалища у Львові. Але навіть після обрання мером з 2006-му він 10 років успішно ігнорував цю проблему. А сміттєпереробний завод на Львівщині, який за оцінками мав бути побудований протягом 3-5 років, станом на квітень 23-го побудований лише на 25%, ба більше, якісь конкретні роботи там почалися лише у 21-му році. Та за цей час навіть у місці, яке теоретично не існує, був побудований сміттєпереробний завод. А у Житомирі немає такої критичної ситуації зі сміттям, як у Львова. Тобто, як би ми не цінували Львів за історичну спадщину, до збереження якої теж дуже багато питань у громадських активістів, за розкішний вибір закладів, в яких можна приємно провести час, але неспроможність роками вирішити проблему сміттєзвалища, доведення міста буквально на межу екологічної катастрофи – це все провина місцевої влади, яка з 2006-го ігнорувала проблему, а з 2016-го, при тому, що вони
Не артисти, не шоумени, ми перевірені професіонали.
й досі не спромоглися побудувати один, бодай один сміттєпереробний завод. Це при наявності професіоналів, фонду відродження підбоків та інших можливостей і ресурсів. А львів'яни у 2020-му знову переобрали мером Садового. Ех, не там ви робите конкуренцію Києву.
Мені говорили прибрати сміття, але сміття було на Банковій.
В підсумку це сміття возили в 11 різних регіонів країни, потім під тиском від місцевих жителів або від центральної влади договір про вивіз сміття розривався і його перевозили в інше місце. І так знов і знов. І врешті для розв'язання цієї проблеми були прийняті рішучі заходи з боку керівника фракції «Самопоміч». Олег Березюк оголосив голодування. Хоча символічніше було б, якби вони всі фракцію перестали митися. Ну, на колег-депутатів це б точно би більше подіяло. Це все, звісно, не смішно, хоча просто уявіть, перевізники возили це сміття у 40-тонних зерновозах, маскуючи його перед зерном вночі. Журналісти переслідували ці фури і знімали на камеру, а водії в той час тишком-нишком намагались десь по посадці викинути це сміття.
Ну, я не знаю, це точно якась комедія.
Ми стали сильнішими.
Цій кризі передував вихід Самопомочі із коаліції у лютому 2016-го. 30 серпня того ж року Самопоміч вирішила, що її депутати не мають права на особисту думку під час розгляду чотирьох питань: зміни до Конституції, референдуму, питання війна-мир та імпічменту президента. Також фракція внесла зміни у своє внутрішнє положення, яке дозволяє виключити депутата з фракції не трьома чвертями голосів, а двома третинами. Наступного дня фракція виключила депутатів, що в першому читанні підтримали конституційні зміни щодо децентралізації, серед яких була і перша у списку партії Ганна Гопко. Станом на 2019 фракція «Самопоміч» скоротилася на чверть внаслідок виключення депутатів та складання мандатів. З приводу фінансування партії, то ім'я так званого покровителя так званих соросят Пінчука всплило лише одного разу під час місцевих виборів 2020-го. Тоді в останній тиждень телеканали Пінчука почали раптово позитивно висвітлювати діяльність Садового. Якийсь час фінансування Самопомочі приписували Ігорю Коломойському. Однак у липні 2015-му в інтерв'ю Коломойський заявив, що раніше симпатизував Садовому, допоки не з'явилась Вікторія Войцицька. Тепер же він не бачив в ньому політика. А Вікторія Войцицька постійно звертала увагу на проблему з Укрнафтою, яку контролював Коломойський. Ці відео, де Коломойський матюкає журналіста «Свободи» та пропонує Мустафу Наєму піти і попити з ним каву, якраз і стосуються цієї теми. Вочевидь, Укрнафта була дуже важливою для засновника групи компаній «Приват».
Да внутрь мы не идем, идем.
Игорь Валерьевич, мы идем сюда.
Мы с тобой идем кофе пить.
Ну, уберите руки.
Да идем кофе попьем.
Да уберите.
До 2017-го у Львові щорічно проходив Альфа Джаз Фест, спонсором якого був російський олігарх Фрідман. Але в питанні фінансування всі чомусь забувають про самого Андрія Садового. Ось дивіться самі, людина свого часу вклала інвестиційні кошти у приватизацію підприємств. Він має власні теле, радіо, медіа, сайти в інтернеті і навіть друковані ЗМІ. Також він давно в політиці і зміг провести до Верховної Ради власну партію, керуючи нею, залишаючись мером Львова. Хіба все це не підпадає під визначення олігарха? Так, звісно, масштаби не такі, як у Пінчука чи Коломойського, але для місцевого рівня цілком потягне.
Мене дістало.
Серед найбільших донорів Самопомочі фігурують ГО «Об'єднання Самопоміч» і пов'язана з нею ГО «Львів Безпечне місто». А згідно з даними, які Самопоміч видала руху «Чесно», найбільшими донорами були двоє ФОПів-спрощенців, котрі перерахували ГОшці загалом понад 17 мільйонів гривень. Вони ж фінансували і партію, кожен по 1,4 мільйони. І це ще одна проблема, бо як двоє ФОПів на спрощеному податку з обмеженням обороту не більше 5 мільйонів кожен Змогли профінансувати ГОшку і партію на 20 мільйонів. Це, звісно, не рівень «Батьківщини», де головними спонсорами були касирка, охоронець і студентка, але теж виглядає дуже не дуже. Загалом депутати від «Самопомочі» рідко прогулювали роботу та відзначилися високою законодавчою ініціативою, але висока кількість не завжди дорівнює такій же високій якості. Наприклад, Олег Березюк був співавтором законопроєкту про читання молитви «Отче наш» після відкриття пленарного засідання. Ви ж пам'ятаєте, що це партія не тільки християнської моралі, а ще й здорового глузду. Пам'ятаєте, так?
Ми єдині, хто 5 років жив по-новому.
На президентських виборах 2019-го Андрій Садовий відчув на повну запах сміттєвої кризи, коли катастрофічно впав його рейтинг і вирішив зняти кандидатуру на користь Анатолія Гриценка. Цікаво, що в 2014-му «Самопоміч» діяла на спільному електоральному полі з громадською позицією Гриценка і таким чином відтягнула частину його виборців на себе. А вже через 5 років рейтинг Гриценка виявився більшим, ніж у Садового, хоча їхній спільний союз ніяк не допоміг колишньому міністру оборони часів Ющенка на виборах. Як і «Самопоміч» не змогла допомогти навіть сама собі. На парламентських виборах того ж року вони набрали лише 0,62% голосів виборців. Це менше, ніж у партії Гриценка і навіть менше, ніж у зелених. Після невдалих виборів партію очолила Оксана Сироїд, яка з 24 лютого 2022 року служить у територіальній обороні. Зараз активно форситься скандал за участю Сироїд, але про нього прочитаєте саме за бажанням. Бо в мене тут не жовта преса, а елітарний клуб на 3,5 тисячі учасників. Станом на зараз партія залишається активною майже виключно у Львові. Сайт «Самопомочі» не працює, інші медіаресурси не оновлюються. До речі, з певного часу на YouTube-каналі Садового закрита можливість ставити лайки, дизлайки та залишати коментарі. А як же діалог із суспільством, як же зворотний зв'язок? Схоже, що ще один політик посипався.
Мене питають, Садовий.
Що можна сказати у підсумку? Дійсно, депутати «Самопомочі» були достатньо дисциплінованими, принаймні ті, яких не виключили з фракції. Вони були активними на законодавчому рівні і доклалися до впровадження багатьох реформ. І серед них створення НАБУ. Я все ж таки зроблю відео про ефективність цього органу, незважаючи на те, що воно збере
116 переглядів!
Але міцний зв'язок із Садовим врешті-решт зіграв для «Самопомічі» погану службу, бо коли його рейтинги покотилися вниз, вони потягли за собою рейтинг «Самопомочі». Звісно, і сама фракція в цьому винна, але перша причина, мабуть, варто шукати тут. Тож зробити європейський ідеологічний проєкт так і не вийшло, а вийшла чергова політсила, рейтинги якої залежать від їхнього лідера. Тільки на хиткому фундаменті, як не старайся, а міцних стін не збудувати.
Ви до сповіді коли ходили останній раз?
Як вам відео? Не забудьте сповістити мене про це в коментарях та поставити вподобайку. Також раджу переглянути минуле відео про Сороса та підписатися на канал, якщо ви ще ні.
Дякую вам і зустрінемось наступного тижня.
Свобода не авантюра. Вона вимагає відповідальності, а не саркастичної байдужості.